Доброго дня. Передусім ми починаємо досить цікаву імпрезу, яка є винятково фільмована, не для не при широкому загалі. Це така розмова трьох істориків, чоловіча розмова про жіночу історію. Відбувається вона в Полтаві, в місті дуже знаковому для жіночої історії, як на мене. Ну, наприклад, відома Маруся Чураївка пов'язується із Полтавою винятково як таким одним із генотипів для національної міфології. Ну і але найголовніший момент, що хотілося поговорити на ці теми із фахівцями із демографічної історії, які знаходяться поруч зі мною. Це передусім кандидат історичних наук Ігор Сердюк, який написав дисертацію про населення міст у Лівобережної України, передусім у вісімнадцятому столітті, дуже знакову для української історії. Звичайно, він має дуже багато матеріалу, якого можна якимось чином окреслити як жіночі студії чи вивчення минулого під певним кутом зору. Ну і, звичайно, доктор історичних наук Юрій Волошин, який дуже багато написав про гендерні стереотипи, про поведінку демографічну і не лише. Ну і зараз найцікавіше, що Юрій досліджує, досліджує насамперед Полтаву, опис Полтави, описи Полтави теж вісімнадцятого століття, який теж дуже багато можна що розповісти. Ну, йдеться не лише про жіночу історію, а насамперед про розуміння ранньомодерного минулого. Я одразу хотів би зазначити, і це дуже важливо, аби уникнути подальших якихось спекуляцій, хоча про це ми будемо зараз говорити. І про це зазначала, мені здається, основний такий класик жіночих і гендерних студій Джоан Скотт, що жіноча історія, вона є завжди політичною. Вона чітко пов'язана із фемінізмом, із емансипаційними рухами. І тому я хотів би, щоб у нашому розважанні насамперед вбачали розмову трьох істориків, які працюють з джерелами. Хоча це, звичайно, неможливо, я розумію. Але передусім нам би хотілося відшукати місце жінки у ранньомодерному соціумі і насамперед ранньомодерному соціумі Лівобережної України, ну і оскільки я представляю Харків і частково Слобідської України. Передусім, ще раз хочу підкреслити, це доволі традиційна спільнота, і ми просто хотіли б розширити наші уявлення, ну і говорячи, ми надаємо масу інформації про наше минуле. І, ну, і в мене одразу виникає таке питання, яке є дуже важливе, я хотів би його трішки обговорити з моїми колегами.
Останнім часом складається така думка, що українське суспільство, особливо традиційне, будь-де на великих обширах від сходу до заходу, воно раніше було дуже патріархальним. Насправді всі ці моменти, які пов'язані, ну, із незалежністю жінки, із жіночими ініціативами, до певного часу вони придушені цим патріархальним тиском, і до цього часу це суспільство зберігає свою патріархальність. От я хотів би поговорити, чи дійсно ми бачимо всюди домінування чоловіка, чи дійсно жінка абсолютно витіснена із публічної сфери, чи може її е, якісь, її участь у цій сфері, вона не є, скажімо так, дуже-дуже істотною, вона є уривковою, випадковою і так далі. Я от хотів поговорити спочатку на цю тему, як нам окреслити це суспільство, чи дійсно воно входить у такі рамки. От я думаю, Ігор нам скаже бодай кілька фраз.
Я, можливо, відійду трішки вбік, але от ви сказали, що ми історики, які працюють з джерелами, і, е, власне, говорили про те, наскільки була помітна жінка в цьому суспільстві. Як на мене, дуже така важлива заувага, що от якраз оті всі джерела, весь масив документації, чи то облікової, з якою я переважно працюю, чи то матеріали вже, власне, численні судові справи, все інше, це якраз є продукт патріархального чоловічого світу. Тобто, дуже важливо, що творцями цих документів, писарями, наприклад, там, і таке інше, от були саме чоловіки. І е, саме через них е, лунає жіночий голос, так би мовити, чи саме через них подається е, ота картина жіночого світу, яка е, постає чи через призму девіації, чи через призму якихось е, інших е, от, е, ситуацій, які траплялися, конфліктних чи неконфліктних. І це дуже велика проблема, от, е, власне, навіть пошуку жіночої лексики, жіночих слів і чогось такого. Є вона чи немає її в цих документах, це, мабуть, радше питання методологічне, от, тому що ну, такий відомий, чудовий знавець, власне, таких ситуацій Девід Себіан, дослідивши дуже-дуже тотально і щільно Нікерхаузен, невеличке поселення в Німеччині тоді, але де збереглись кілька десятків тисяч документів, він зауважив, що в цих документах лунає більше голосів, ніж дається на перший погляд, ніж це, власне, сформульовано в якихось перенесених діалогах, і ці голоси можна там виокремлювати, шукати їх. І от, бо мені здається, є жінка чи немає в патріархальному світі Гетьманщини, наскільки сильно лунає її голос і наскільки сильно ми можемо, чи наскільки детально ми можемо побачити її світ, це питання уже до е, запозичення е, власне методологічних напрацювань е, теоретиків і практиків, які вже багато зробили от в цьому контексті. Тому безпосередньо, що цей світ був глибоко патріархальним, але, як показують абсолютно різні ситуації, жінка могла істотно чи то вивершуватися в цьому світі, десь там ставати помітною особою, навіть коли вона не була е, якоюсь представницею козацької старшини. Ну, тут е, відомий приклад із е, описаний вам уже про ту саму, здається, Гапку, так, яка керувала чоловічою бандою.
Мгм.
Це теж дуже-дуже показовий приклад, як на мене.
Дуже, дуже дякую. Але мені здається, кілька зауважень. Насамперед, я хочу сказати, що зберігся пласт приватного листування, теж комплекс джерел є дуже важливим, де жінка дуже представлена. Мені здається, що це критика патріархальності і наголос на патріархальності суспільства, ну вона знову таки, я підкреслю, вона дуже політична, але її можна певним чином теж деконструювати. Наприклад, і це такий досить цікавий момент щодо історії Російської імперії. Вважається, що на території Росії, класичній території, там, там Москва і довкілля, жінка була там приречена за домостроєм бути покірною, слухняною, ну і так далі. Але є низка досліджень, які говорять, що у сфері власності, господарювання і таке інше, навіть там були величезні такі жіночі прерогативи в дуже багатьох моментах, які відтискували чоловіка на другий план. Це, ну, дуже важливий момент. І мені здається, що знову-таки ми, говорячи про передачу через чоловічі якісь написання жіночих проблем, ми насправді маємо проблему загальноєвропейську, або й більше, ніж європейську. Бо Наталі Земан Девіс, такий класик, вона теж пише на базі джерел, переважно написаних чоловіком. Єдина її відома річ про дам на узбіччі – це якраз аналіз жіночих трьох текстів. І це такий важливий момент, і що я хочу сказати, в Україні такі тексти з'являються дуже пізно, навіть порівняно із імперськими столицями Москвою і Петербургом. Я це спостерігаю лише на початку дев'ятнадцятого століття, поява художніх творів, автобіографічних зауважень, творчості, от, літературної, штучної цієї, ненародної, яка базується на інших трішечки параметрах. Але хотілося послухати б думки пана професора.
Ну, я думаю, що тут ще один такий момент, <clears throat> коли ми про листи, які залишилися, так, і Я так вибирав з цього джерела, опублікованого приватні листи.
Угу.
І, здається, там десь близько десяти є листів, які, можна думати, написані самими жінками. Да? Ну, тобто вони підписані жінками, очевидно, що вони ними писались. І я думаю, що тут якраз, але ну, це на великий, це, на це велике видання. І якщо брати Полтаву, і, але це класичний підрахунок, що коли грамотність рахується за підписами, да, то ми маємо один підпис.
Угу.
Один підпис, і в першому випадку тих листів, і в цьому випадку підпису це представники еліти, да, старшини, там доньки і дружини вищої, відповідно, козацької адміністрації.
Угу.
В нашому в полтавському випадку це вдова орлянського сотника Феодосія Псіоліна, Псіоліна, яка підписалась рукою власною. Значить, тому я думаю, що от, оця відсутність цього голосу, він значною мірою пов'язаний з, з тим, що раннє модерне суспільство, воно, ну, апріорі було в більшості випадків, скажімо так, широкий загал не, неосвічений, неграмотний, ну, а жінки тим більше. Якщо чоловіки, грамотність чоловіка була пов'язана зі службою, то, відповідно, грамотність жінки тут їх нікуди було її застосувати, а дітей вчили, ну, ще тільки там представники вищої, абсолютно на рівні там генеральної старшини, можливо, вони вчили своїх дітей і доньок, в тому числі, писати. А <clears throat> решта цим не займалася. Тому тут голос нам почути важко. Але я, я тут згоден, що ну, ну, це загальноєвропейська така система, коли в нас жінки через, ну, через цей чоловічий голос. І взагалі у нас багато голосів, в тому числі і чоловічих, вони ж теж через писаря. Да? А, а щодо того ролі, то я би тут сказав, що дійсно один момент – це те, що жінки, власне, вони не зовсім також були віддвинуті від всіх цих, безумовно, що в чоловічому суспільстві вони не мали навіть імені. Да? І випадок, ну, такого от я спеціально занотував, знаючи, що буде наша ця розмова, коли, наприклад, у списку там одному, да, сваряться полтавський магістрат з генеральною військовою, з полтавською полковою канцелярією про те, хто повинен бути козаком, а хто міщанином, і там наводиться приклад, зустрічаються три жінки, зокрема вдова Петриха Гречка одна, друга вдова Іваниха Полієнкова Гончарка, третя вдова Грициха Перепеличка. І от Ці, кожна з них п'ять разів в тексті згадується, жодного разу не названо її ім'я. Не раз. Вона завжди йде Петриха, Іваниха, Перепеличка, повністю і так далі, і так далі. З іншого боку, цінність жінки в цьому суспільстві все-таки ми не можемо оминути, тому що, по-перше, ну, а, і ще ущербність її, якщо так можна сказати, це те, що е, якщо взяти слуг, е, я рахував, то середня оплата жінки-служниці це рубль шістдесят дві копійки в Полтаві в середині шістдесятих, а сімсот шістдесятих років, а чоловіка чотири десять. Да? Тобто, ну, мало не три рази більше, ніж два рази перевищує, да? І, і в цьому плані. Тобто вони тут дискримінуються. Ну, щодо оплати на жінки, мабуть, до сих пір <laughs> існує система певна дискримінації. Але а щодо, щодо цінності, да, тут я би хотів сказати, що от, е, підстава для отримання козацтва. Як стати козаком в Полтаві? Одна з підстав одруження на козацькій доньці. І є маса прикладів, чого, коли пояснюється, чому люди, в яких діди були цими ремісниками або простими міщанами чи посполитими, чого їхні внуки, сини стали от, козаками в Полтавській сотні. Бо вони, коли дійшли до возрасту певного, оженились на, вирішили більше не бути, і оженились на козачих доньках. І таких прикладів маса. Ну і плюс, ще тут я <laughs> можу не сказати про те, що Полтава це все-таки е, е, місто наречених, де дуже часто вихідці з правого берега приходили, ну якраз воно це, приходили тут через Січ, приходили, одружувались і селилися, отримували якраз це місцеве козацтво. Да.
Юрій, дарма заговорили про козаків.
Да, про козаків. Власне, зреагувала техніка на козаків.
Але це йдеться про такі, ну, цікаві моменти, як матрилінійна лінія споріднення, чи матрилінійне споріднення, яке є, ну, характерним для багатьох спільнот.
Ну так.
Я думаю, що тобто, в Україні на цих теренах воно, ну, було наявним, як і багато інших таких цікавих, мені здається, традиційних моментів.
Вон, я, я тут ще один момент зауважу, що от коли про домострой, да, коли, якщо взяти українське суспільство, то тут якраз, ну, власне, суспільство Гетьманщини, власне, полтавське, то, ну, я думаю, що цей дом, тут домострой, у нас таких правил не було раз. По-друге, якщо як законодавчо захищалось, у нас діяв Литовський статут, де ми маємо справи, коли, якщо це пов'язано з, з жінкою, от, це конкретні справи з жінками, да? <clears throat> Ну, вдова, кажу вдова, перепрошую, дружина, от випадок із цим е, козаком Який побив жінку лубенського полкового канцеляриста, коли цей канцелярист приїхав, не пам'ятаю вже яке прізвище, він приїхав з дружиною до одного із братів Старицьких на хутір, там відпочивав, ну і, і жінка ця, ну, чоловіки сіли обговорювати свої справи, а жінці було нічого, і вона в розсужденні скуки пішла в ліс рвати горіхів, а там цей Семен Богомаз, що, власне, не завадило йому згодом стати значковим товаришем, він, значить, на, на, зустрів її там і побив, і, і за волос зірвав, і, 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 і платок шовковий зірвав з голови і так далі. То от суд, це от суд жінки-козачки, жінку-козачку, а вона за тодішнім Золотоцьким статутом як шляхтянка, да, то за неї вдвічі, тобто і норма за поругання честі шляхетської відносно чоловіка, вона була сорок кіп грошей, мали сплатити, це на російські гроші сорок вісім рублів. В той час по курсу, якщо так, там написано, до речі, в джерелах часто який курс. І, власне, то жінка шляхтянка, от за неї цей козаку присудили, <clears throat> власне, от вдвічі платить. І тут якраз посилаються на дію статуту, де написано а, а білоголову удвоє. Тобто вона законами певними, безумовно. Плюс спадкування, яке вона отримувала, і, ну, я думаю, це значною мірою в цьому це прикордонна, то щоб там ми говорили, на кордоні Полтава чи на кордоні, вона на кордоні. Бо Полтава – це найбільше місце рядом з е, вольностями війська Запорізького, відповідно степом, відповідно всім іншим. Чоловіки часто в походи ходили, ну, хтось ходив, хоч ні. І жінка вимушена була давати собі раду. Ну і взагалі, якщо ми візьмемо той же щоденник, от я так люблю його перечитувати, думаю, що може колись його хтось видасть повністю, Якова Марковича, де він дуже часто пише, що його дружина робить, і видно, що вона господарює. Ну, питав нього, звісно, що робити, але багато справ, я думаю, вона вирішує оперативно, бо між Петербургом, мобільного зв'язку ж не було між Петербургом, де він сидить, і вона, де, де вона сидить на Чернігівщині. Ну, я думаю, що тут, тут жінка в Гетьманщині це, ну, ну, безумовно, що це патріархальне суспільство, безумовно, що воно чоловіче. Але вона, ну, якби ми її спитали, а як почувалася сама жінка Гетьманщина, ми, на жаль, цього не можемо зробити. Я не думаю, що вона в тій культурі вона, ну, була на своєму місці. Я не схильний плакати в цьому ситуації, що їй було погано, але отак було, як було. Безумовно, що якщо ми порівняємо сучасне